Подивіться, як виглядає сучасний Львів. Це Infinity Park від будівельної компанії «Мій дім». Тут народжується новий лайфстайл для тих, хто цінує більше, ніж просто квадратні метри. І вже зовсім скоро тут розпочнеться нова історія – історія життя його мешканців. У самому серці комплексу приватний парк з багатою колекцією насаджень, лаунж-зони для відпочинку, простори для спорту та йоги, дитячі майданчики, а серед зелені – власний басейн. А якщо хочеться ще більше природи, довкола Infinity Park одразу два великі парки. Достатньо декілька хвилин неспішної прогулянки, аби опинитись у легендарній Погулянці серед спокою та гармонії, а по іншій стороні і Снопківський парк. Шлях додому ще ніколи не був таким приємним. Декілька секунд у швидкому безшумному ліфті, і ви вже на своєму поверсі, де вас зустрічають сучасні дизайнерські холи. Кожна деталь продумана, щоб відчуття комфорту починалося вже з першого кроку. Сучасний спа для відновлення та консьєрж-сервіс – все як у п'ятизіркових готелях, але тут це частина вашого дому. Відпочинок, сервіс та вся необхідна інфраструктура у самому комплексі, а дорога до центру займає лише 8 хвилин. Обирайте життя, про яке завжди мріяли. Станьте частинкою ком'юніті Infinity Park вже зараз.